Делегація з німецького парламенту завітала 1 серпня до Чернігова. Депутатки Кароліна Отте і Дебора Дюрін зустрілися з виконуючим обов'язки міського голови Олександром Ломако. Іноземних гостей цікавила стратегія відновлення Чернігова після російського вторгнення та нагальні потреби міста.
Бачення громад і в тому числі міста Чернігова щодо процесу відновлення – це те, що громади мають бути залучені до визначення пріоритетів. Не повинна будуватися процес відновлення країни згори вниз. Я думаю, що в Німеччині чудово це зрозуміло, ми тільки це будуємо, що демократія і управління демократичних країн навпаки будуються знизу до гори. Коли громади визначають пріоритети, першочергові кроки по відновленню, і ці позиції враховуються урядом.
Олександр Ломако зазначив, що Чернігівщина, як і інші регіони України, які сильно постраждали від російського вторгнення, в майбутньому буде відставати в економічному плані від західних областей. Торгівля з країнами-агресорами припинена, до кордону з Європою далеко, а сусідство з Росією нівелює інвестиційну привабливість Чернігова.
Безперечно, урядова регіональна політика щодо відновлення України має враховувати цей фактор, і регіони, які найбільше постраждали і більше потребують підтримки, там мають будуватися об'єкти, які стануть магнітами і для потенційного інвестора, і для податків місцеві громади, і для робочих місць, для роботи людей.
Чернігів має давню історію співпраці з німецьким містом Меммінген. Його громада збирала кошти та гуманітарну допомогу для Чернігова, допомагала відновлювати тролейбусну інфраструктуру у нашому місті. Аахен та Чернігів стали побратимами у січні цього року, а у травні представники двох міст підписали дипломатичну угоду про партнерство.
Щодо Аахена, там зовсім інша ситуація, тому що це місто співмірне з Черніговом за населенням. Тобто там є рішення, які ми можемо запозичити і реалізувати в нашому місті, врахувавши досвід, технології і, можливо, навіть проєктні рішення міста Ахен. І вони дуже відкриті в цьому для нас і допомагають, і надають консультації по всім питанням, які у нас є.
Олександр Ломако наголосив, що прозорість при використанні наданої міжнародними партнерами допомоги є обов'язковою для громади Чернігова. Місто надає перевагу підходу, коли іноземні благодійники самі проводять тендери і визначають підрядників для виконання робіт, мінімізуючи таким чином корупційні ризики. Також виконуючий обов'язки мера звернувся до німецьких парламентарок з проханням продовжувати підтримувати Україну на шляху до перемоги та реформ.
І ми знаємо, які це мають бути реформи. Потрібно просто їх зробити. Це справедливий суд, це прозорість і реформовані правоохоронні органи, Це подолання корупції. Я би хотів, щоб на зустрічах з нашими урядовцями, представниками центральної влади звучало це, що я сказав про демократію, а також звучала важливість місцевого самоврядування, можливість завершення реформи децентралізації як підтримка демократичного розвитку нашої країни. Ну а зараз найкраще, що ви можете зробити, і ви це робите, нам потрібно більше зброї.
Німецькі парламентарки відзначили високі темпи відновлення Чернігова після навали рашистів і прагнення нашої громади йти європейським шляхом розвитку. Вони висловили готовність допомагати нашому місту і надалі.